Ще одна втрата, знову сльози та розпач. На російсько-українській війні загинув наш земляк Кизим Андрій Миколайович. Старший стрілець у третьому стрілецькому відділенні першого стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А сімдесят три сімдесят п'ять. Андрій виявився серед тих небагатьох, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності України. Він відзначився не лише своєю відданістю та мужністю, але й високим професіоналізмом. Його самовідданість та мужність залишаться в наших серцях. Цінуємо жертовність та відданість кожного, хто стоїть за свободу та незалежність.